Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що через дії зрадника під Авдіївкою загинуло понад сто наших хлопців. Зрадник уже в полоні та здав розташування росіян. Залпи помсти накрили колони, загинуло понад сто п'ятдесят кадирівців, а також двісті чоловік зведеного особового складу росіян. В той же час російські війська почали застосовувати нову тактику з метою оточити Авдіївку в Донецькій області. Йдеться про тактику кротів, розповів військовий експерт Олег Жданов. За його словами, росіяни воюють як у тисяча дев'ятсот сорок першому році, намагаються закидати наші позиції тілами, хвилі атак з бронетехнікою, без бронетехніки, не припиняються двадцять чотири на сім. Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогові значних втрат. Мабуть, стоїть політичне завдання за всяку ціну взяти Авдіївку. Скільки б людей не полягло, скільки б техніки не втратили. А ми зробимо так, щоб вони її не взяли, заявив він. У районі Авдіївки окупанти почали застосовувати тактику кротів. Вони риють тунелі до наших позицій, щоб таємно підібратися ближче і вискочити з цього тунелю перед нашими окопами. Також експерт повідомив, що було зафіксовано застосування окупантами роботизованих транспортних машин з дистанційним управлінням. Це платформи, що підвозять боєкомплект, воду і продовольство на передній край. Також в їхнє завдання входить евакуація поранених. У нас тільки дослідні зразки, намагаємося ганяти їх полігонами в окремих підрозділах, проводимо випробування, а у них у росіян це надійшло у війська. Що ж, постійні російські обстріли дороги, яка веде до Авдіївки на Донеччині, ускладнюють евакуацію постачання гуманітарної допомоги до міста. Знову голова Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш в ефірі Радіо Свобода. Дуже складна логістика, двадцять два кілометри до міста постійно під обстрілами. І вдень, і вночі, відповідно, це дуже ускладнює і евакуацію, і ввезення гуманітарної допомоги. Будь-яка логістика – це все через одну дорогу. Звичайно, що ворог намагається її перерізати. Ворог намагається тримати її постійно під обстрілами. Якщо в них є змога, дозволяє погода, вони запускають безпілотні апарати «Орлан», слідкують за дорогою, будь-який рух для них є сигналом для того, щоб відкривати вогонь. Деталі, за його словами, протягом останніх трьох днів евакуації її не було. І не через ризики обстрілу, а через небажання людей виїхати. Станом на ранок двадцять третього жовтня у місті залишається тисяча шістсот одна людина. Дуже гіркий досвід навіть в нашій громаді, це село Опитне, яке відноситься до нашої громади, коли воно було частково окуповано і в нас не було змоги завозити туди гуманітарну допомогу, і в принципі заїжджати не було змоги. І вони про це все знають, і от такі речі на них навіть не дуже впливають. Відповіді дуже прості, сподіваємося, що до того не дійде, що наші зараз їх відженуть як далі, і в нас буде тихіше, і все буде добре. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.